Всім привіт, чели, вирішила зробити це відео чисто якраз таки тому, що давно планувала колись зробити хоч одне відео про оновлення Wildcraft. Давайте почнемо з найнуднішого. 16-й сезон Wild Pass. З платних скінів у нас кенгуру, скін натхнений декоративною японською рибкою кої чи парчевий короп. Насправді він непоганий, але тут знову вже за традицією нам повернули старий скін, на цей раз це знову безкоштовний скін на лисицю з 8-го сезону. І тут я знову не забуваю розцілувати розробників за те, що причому вони постійно всіма можливими способами підштовхують нас на донат, і при цьому замість того, щоб робити нові оригінальні скіни, вони знову халтурять і щоразу вкидують нам безкоштовний скін з минулих сезонів і роблять платним, натомість як безкоштовний скін тупо перефарбовують старого безкоштовного скіна. Я, звісно, все розумію, розробники теж хочуть їсти, але, мабуть, вони ніколи не задумувались над тим, що вони трохи переїдають. Наступним у нас іде безкоштовний скін на вовка, який в свою чергу є перефарбованим скіном вовка ще з першого сезону. На відміну від попереднього всратого скіна, тут принаймні не марно докласти своїх зусиль, щоб отримати цей скінчик. Ну і наша тваринка. Навіть не знаю, чому я поставила його на самий кінець, і скоріше за все така пташка існує і в реальному житті. Нічого про неї більше сказати не можу. Тепер приступаємо до більш цікавого. Додали нову тварину слон. І у мене лише одне питання. Чому його обличчя таке дивне? Не знаю. Можливо, це тільки мене це хвилює. Якщо закрити очі на деякі косяки, ідея зі слоном цікава, але особисто я поки що не планую його купляти. Come on, мені потрібно інших прокачати. Також ще додали клубні містики на лева, але давайте чесно, кому не байдуже. Тому ми приступаємо до найцікавішого. У гру додали нову цікаву локацію в режимі спеціальних. Ця локація називається Дика галерея. Спочатку я взагалі не зрозуміла сенсу локації і спочатку подумала, що це щось по типу вечірки в лігві, але який сенс робити ще одну таку локацію? Але потім після відео зарубіжних ютуберів я зрозуміла, що не дарма локація так називається. Її прикол в тому, що там можна ставити свої скіни як мебель і робити галерею з них. Ще, що мене особливо здивувало, це те, що карта доступна так і в багатокористувальницькому режимі, і в одиночному. Сама карта, до речі, мені дуже сподобалась, і дуже цікавий задум загалом. Так у гравців буде більше мотивації вибивати зі скринь містичні речі і так відносити у свою колекцію. Принаймні у мене з'явилося більше мотивації.
Перейдемо тепер до останнього пункту. Можливо, хтось ще не забув, що до цього оновлення у нас у основному меню в онлайні була ось така іконка, яку додали приблизно ще в період карантину. Коли ми натиснемо на цю іконку, нам дали пояснення, що тепер всім гравцям дається 20% досвіду, коли вони будуть грати в онлайн. Так от зараз зробили нову іконку, на яку нажавши, ми отримуємо нове пояснення, а саме: командний дух. Ми пропонуємо 20% бонус до досвіду, який отримуєте в іграх багатокористувальницького режиму, в яких задіяно мінімум два гравці. Але тут я не знаю, що по факту змінилось. А на цьому поки що все. Пишіть у коментарях, що я могла, можливо, упустити.